Так, друзі, привіт! Давайте розглядати книги, які попались. Ось відразу тут шматочок природи в кадрі. Всім гарного настрою, всім гарного дня, спекотного, літнього, приємного. І розпочну я з такої книги. Це повісті Гоголя. Вже така нове видання, 2007 рік, Харків прапор. І що сюди входить? Така вона трохи грязна, десь лежала, але нічого, повідтираю її і буде нормально. Тут комашки ось такі. Так, дивимось, входять до книги "Мертві душі" і "Вечора на хуторі біля Диканьки". Чудово, ілюстрацій ніяких немає, але книга як не читана, а це все можна підтерти, витерти. Ось така ось книга перша. Так, здали деяку кількість, будемо розглядати. Наступна книга. Різнопланова взагалі література, друзі. Це історія Ленінської комуністичної спілки молоді. Комсомол, я так розумію, України. На будівництві ХТЗ, я так зразу відкрив, це Харківського тракторного заводу. Ось такі тут от світлини різноманітні. Ось така ось книга. Так, далі. Так, якийсь жіночий роман. Далі дивіться, як робити фігурки із бісеру. Також різні. Таке вже новеньке видання. Травичка мені мішає. Зараз ми тут. Оп. Опа. Так. Зате дивіться, як гарно в кадрі зелено. Чудово, так. Ось така ось книга. Це книжний клуб, здається, вже. Ну, це для тих, хто рукоділля любить, займається. Так, не знаю, також сімейний клуб. Такі тут пішли. Ось математика, п'ятий клас. Шкода, що. От який рік. Ой-ой-ой, вона тут взагалі пописана, порвана 89-й. І ось така ось кількість є дитячих різних книжечок. Будемо дивитися. Носов. Це серія "Мої перші книги".
Так, далі дивимося. Віть, Вітько. Гойда раз, гойда два. <laughs> Фраза така цікава. Так. Це віршики такі для дітей. Так. 88-го року. Так, бібліотека дитячого садка. Видавництво «Малюк», 87-й. Це казка про хороброго зайця. Ну, чудові ілюстрації. Дитячі книжечки. Так, подумай, ответишь. Отака от також тут загадки. Лисиця і заєць. Лисиця і заєць, вже порізав хтось лисицю і зайця. На жаль, в такому вона от стані. Так, тут взагалі обкладинки немає. Якийсь тут кіт Василь. Василь. Клеєна, переклеєна. Це вже, можна сказати, шматки, залишки книг. Декілька. Так, Кощій безсмертний. Що це таке? Це така казка вже не радянських часів. А ось дивіться, як книгу клеїли, як її, друзі, зачитали. 91-й рік. Різнокольорові звірята. Отак. Клеєна, переклеєна. Можливо, в когось такі книги були. Ви розказуйте. Я завжди повторяю, що дуже радий, коли мені хтось пише в коментарях, якісь спогади світлі навіюють книги з дитинства. Це дуже чудово і прекрасно. Ось така ось книжечка. Ну, стан, на жаль, вже що є. Так, про обіз'янку, 90-й рік. Ага, це розмальовка така. Так, Колосок, 73-й, Київ, видавництво дитячої літератури «Веселка». Також підклеєна. От така от книжечка. О, дивіться, така, здається, в мене є. Леся Українка. Пливе білий човник. Я дитині читав ці віршики з цієї книжечки. Дуже чудово ілюстрована вона. Навіть дуже-дуже чудово. А хто ж тут у нас художник, я не бачу інформації.
Так, Лариса Владимировна Іванова. Лариса Іванова, ось так, художник. Так, тираж 250 тисяч. Ну, гарна книжечка дуже. І вірші чудові. І все зелень лізе і лізе. Оп. Так, наша мати пшениченька така ось. Так, художник Людмила Вітковська. Веселка, 81 рік. Ну, своєрідні такі малюнки, своєрідне бачення художниці. Так, Бажова, також моя перша книга. Видавництво «Дитяча література». Сторінка текста, сторіночка з малюнком. Курочка Ряба, Колобок. <clears throat> Так, дитяча література. 67 рік. 10 робітників. Коцюбинський, будь ласка, чудово. Веселка, 82 рік. І стан непоганий. Не зачитано. Ось так. Так, це, мабуть, Колобок і різні казки, але також без обкладинки. Знову Коцюбинський. Ялинка. Так. Художник Анатолій Михайлюк. Також такий стиль в одному окрасі йдуть. Чудово. Так. Гайдар. Така мені попадалась книга. Одоєвський. Мороз Іванович. Так, Крилов. Моя перша книга також. Золушка. Золушка, який рік? 81-й. Також хтось надрізав, шкода. Ось така. Яків Щоголів. Я люблю зимовий ранок. 83-й рік, Веселка. Дивіться, які малюнки чудові. Так, друзі, книги я показую вам просто всі книги, які попадаються. Нічого я не приховую, нічого не вибираю, як бачите. Все показую. Такий у мене формат каналу. Хто ще не зрозумів, можливо, хто дивиться з нових глядачів. Ось такі ось книги. Далі. Що зараз викидають взагалі, щоб розуміли тенденцію? Викидають, я хочу сказати, десь 70 на 30. 70% російськомовної різної різнопланової літератури і 30% знаходив я таку україномовної Від класиків до ось такої, ось, бачите, макулатури. Ось так. Так, поїхали далі. Так, у нас Сухомлинський. Знаходив я п'ятитомник, хто бачив на каналі Сухомлинського. Так, це якась дитяча, ну вже новітня. 2005 рік. Така книжечка. Далі. Рабиня страсті. Обклеєна рабиня. Ось так. Це вже 90-ті роки. Ну, не вартує уваги. Так, показую, я ж кажу, все, що вивалилося з мішка, все йде в кадр. Так, дивіться, який букварь. Вчимося читати. Склади слова, речення. Чудово. Це навіть пригодиться і мені з дитиною читати. Тут якась методика. Ось, читаємо букву. Ну, взагалі новий букварь. Єдине, що ось тут трошки він подерся, не фокусується. Хтось здирав, видно, власника. А це за методикою розроблено Жукової. Ось так. Такий букварик новенький. Так, знову Сухомлинський, розмова з молодим директором. Ось так. Далі. Микола Олійник, пролог. Ви що про книги знаєте цікавого, пишіть, будь ласка. Чим більше ви пишете коментарів, тим більше ви допомагаєте мені в тому, що відео поширюється, тим більше людей їх бачать. Комусь подобається, комусь не подобається. Ну, всім не вгодиш. Так. Далі. Олекса Гуреїв. Наша молодість, життя іде. Багато, я ж кажу, щось таких письменників от україномовних, а я й Роман Дилогія, видавництво. Ой, Дніпро, Промінь. Ну, не знаю, потрібно забрати. Про шахтерів. Криворожські шахтери. Ось так. Зрозуміло, що це радянські. Кують зозулі, будь ласка, з Банацький. Така мені вже попадалась книга, така в мене є. Дивіться, який чудовий форзац. Етнічний, можна сказати. Так, якийсь папірець заберу. Так, частина перша.
Ну, чудово. Світ в образах. Так. Аеліта. Зрозуміло. Так. Може, кому не хватає. <laughs> Популярна сексологія. О, хтось зачитав, зачитав, дивіться. Хтось щось хотів дізнатися цікаве. Закладки робив. Ось так. О, чек. Що за чек? Який рік? Цікаво. Так, який рік? 50, 155 гривнів. 13 рік, друзі. Дата 14.03. Привіт з 13-го. Скраплений газ. О, бачите, хтось балон заправляв. Мабуть, тоді балон газу стояв 155 гривнів. Ось так. Зараз, напевно, 1500 в 10 раз, 10 років пройшло, в 10 раз все стало дорожче. Інфляція. Так, мамин сибіряк. Золото. Так, зрозуміло. В серії КС-ки. Так, це хто? Це щось жіночий роман якийсь. Так. Так, 150 раз попадалась ця книга. Ця також. Угу. Це якийсь довідник плодових культур. О, щось цікаве. Щось цікаве. Ось така технічна література. Вона актуальна, друзі. В середньому, я вже колись розказував, такі всякі довідники і там технічна література 15, ой, 15, кажу, 50 гривнів та й коштує. Навіть он миші надгризли, але тут дуже багато інформації, як для спеціаліста, то ціниться дані книги. Володимир Лавриненко. Повернення в небо. Ага, це щось льотчик, мабуть, чи що? Документальна повість. Так. Війна. Ой, так, поправлю трошки. Ой, як гарно, дивіться. Так. Далі йде. Далі у нас також щось. Брестська фортеця. Переклад з російської. Так, Київ, 66 рік. Брестська фортеця.
Так, знову якийсь жіночий роман. Мега-бестселер, друзі. Ось так. Подивіться, як виглядає мега-бестселер. Очарування женственності. Так. Ось така ось книга. Так, мемуари, серія мемуари. Далі. Цікаво, мраморування навіть присутнє якесь мрамування. Смірнов. Їх слава безсмертна. Так. Очерки, рассказы, повісті. Сталінград на Дніпрі. Ось так. Якась воєнна проза. 200 тисяч екземплярів. Видавництво «Радянський письменник». Ось така книга. Вадим Собко. Роман «Запорука миру». Ой, бистріше би вже. Миру, друзі, нам всім. Так. Злагоди, щастя і добра. Так. Любі друзі мої, українці, які в Україні, які за кордоном. Всім бажаю. Так. Захарія Станку. Угу. Це якийсь детектив. 63-й рік. Злочин банкіра Другана. Чи Другана, щось таке. Ось така ось книга. Не знаю, що це. Опа. Так, знову серія мемуари. Так, Юрій Мушкетик. У мене є збірка його творів. Так. В шести томах. Це ось така була серія. Мені він також виходив. Так. Так, Андрій Ілі Звірінцев «Під зливою куль». Ось така книга. Веселка, 85-й рік. І Леннон тут. <laughs> Ха-ха-ха. Зрозуміло. Так. Як би ж без Леннона. Так. Ой, господи. Незручно трохи. Так, «Погожа осінь». Нікулін. Нагороджували когось.
Ось така книга. Так. Так, Георгій Караславов. Прості люди. Так, видавництво Дніпро, бачу, емблема. Це переклад з болгарської мови. Ілюстрації якісь присутні. Ось так. Так, Герої у бушлатах. Сотвори себе. Василь Сологуб. Ну, Василя Сологуба. Так, українська проза. Василь Сологуб. Так. Є інший Сологуб. Не Василь. От вилетіло з пам'яті як. Цього я знаходив книг багато, а от іншого нема в мене взагалі. Жюль Верн. Підскажіть, друзі, напишіть, який ще Сологуб є, що він написав. Так, Жюль Верн, якийсь тоненький. А, тоненький, тому що це другий том. Я ж думаю, взагалі книга Таємничий острів, вона товстенька. Так, Рига 85-й. Це другий том. Ну, перший не знаю, чи є. Не бачив я, як з мішка висипав. Наум Тихий. В дорогу виходь на світанні. Ось так. Також Дніпро. Так, про сільську молодь писав. Так, далі ось така книга Євген Левченко. Франсуа. А, ні. Франсуаза Бурден. То <laughs> хотів Франсуа Ребле, чи як він там, да? Так. Книжковий клуб Харків. Якесь тут чи фото, чи що це таке? А хтось з якоїсь книги повидьоргував. Ось такі ось. А книга була гарна. Щось зв'язане з мистецтвом. Бачите, повидьоргував хтось картини. Ну, шкода завжди, коли книгу рвуть. Не знаю, на що це робити. Ага, гербарій сушили. Ось так. Далі. Знаменита річ Грибоєдов. Так. Іван Гайдаєнко. Так, така ще дитяча книга. Ой, це, мабуть, вірші. Ось дивіться, написано. <laughs> Збережи. Зберегли, бачите, як зберегли. Збережи.
Вірші. Такий меседж, бачите, збережи, але ні. Не зберегли, на жаль. Так. Кольцова у мене є, здається, книга з віршами. Так, така. Так, Єсенін. Вірші. Василь Козаченко, хтось читав. Бачите, мабуть, не дочитав колись. Закладку поставив і все. Так. Гарячі руки. Так, Василя Козаченка в мене є п'ятитомник, такий синенький. Здається, чи шеститомний. Так, довідник по овочівництву. Урожай. Угу. Також, можливо, потрібно забрати. Можливо, комусь знадобиться. Павло Бейлін. Ось так. Є у мене такий двотомник, здається. Твори в двох томах. Том другий. І ось така якась єрунда. Наостанок. Добре, друзі. Далі буде. Дякую всім, хто підтримує. Дякую, хто не підтримує. На все добре.